Міністр доходів і зборів України Олександр Клименко привітав журналістів національних та регіональних засобів масової інформації з професійним святом. Селекторна прес-конференція була присвячена особливостям реформування Державної податкової служби та митниці і їхнього об'єднання в єдину державну структуру. За його словами, їхнє злиття у Міндоходи відтепер дає бізнесу єдине відомство, яке від імені держави забезпечуватиме податкову та митну політику щодо адміністрування податків, зборів, митних платежів і єдиного соціального внеску. Завдання преси – роз'яснити платникам, що відтепер вони отримують, окрім якісного податкового супроводження, ще й низку митних послуг, зокрема електронний цифровий підпис для здійснення в онлайн-режимі як податкових, так і митних процедур, а також мають змогу подати звітність до пенсійного фонду та органів статистики.
Місією міністерства визначено адмініструвати податки, збори, митні платежі та єдиний соціальний внесок, надавати послуги громадянам і бізнесу та, як наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини державного бюджету. І у цьому ваша допомога для нас безцінна. Дозвольте мені щиро подякувати вам за ваш наполегливий пошук істини та сумлінне висвітлення суспільно важливих тем. Звісно, Міністерству доходів як відомству, на яке покладена відповідальність за реалізацію податкової та митної політики, особливо приємно бачити, що питання нашої компетенції займають одне з пріоритетних місць серед висвітлюваних вами тем.
Із нагоди Дня журналіста, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів Івано-Франківської області Віктор Рахміль вручив міністерські грамоти подяки групі регіональних журналістів та економічних оглядачів за своєчасне та об'єктивне висвітлення податкової і митної тематики. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.